Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. І так дивимось, хто з'явиться в вашому житті? Минулий чоловік або новий чоловік? Думайте тільки про себе і більше ні про кого. Сонечки, поки помішую карти, дякую вас за донати, за коментарі, за підписки і нагадую вам, хто ще не бачив, сьогоднішнього дня ви маєте можливість, не тільки придбавши амулет від вищих сил, який роблю тільки я, враховуючи вашу особисту дату народження, але ви ще маєте можливість виграти 15-й iPhone. 15 квітня я буду підбивати підсумки найкращого, як по мене, відгуку по дії амулету у вашому житті. Тож, придбайте амулет, станьте на шлях трансформацій, добавтесь в групу в Телеграмі, пишіть відгуки, і буде вам 15-й айфон, але не це головне. Головне, що ви станете на свою щасливу веху життя. Доведено. І так, що тут у нас? Ох, ну, король Пентаклів, дівчата. Що мені подобається, що до вас йде чоловік стабільний, чоловік надійний, чоловік, який вміє заробляти гроші по королю Пентаклів, вже класний початок. А минулий це чи новий, це вже, мені здається, не таке глобальне питання. Гірше було б, якби це був пажик, тоді б не цікаво був ні новий, ні минулий. І так, дивимось. Ох, карти кажуть про те, що тут ви пішли із відносин, причому пішли кохаючи. Або ви, або чоловік, про минулі відносини. Вас тут багато, тому різні варіанти, але в більшості це буде ви. І тут скажу вам так, що завдяки цій події це тут випала Верховна Жриця. Верховна Жриця – це у когось з вас могли розвитися езотеричні здібності, як це було у мене колись. Тобто у когось почала гарно працювати інтуїція, ви почали її чути, хтось зайнявся таро, хтось зайнявся рунами, хто чим, хтось медитаціями. В будь-якому разі ваші езотеричні здібності, вони розвинулись. Але тут ще карта може казати, що якщо ви були в таємних відносинах з чоловіком, ну, по тим чи іншим причинам він може бути одружений, то безпосередньо ви пішли, бо ви були таємною жінкою.
І тут карти кажуть про те, що ще пішли, тому що багато чого вас не влаштовувало, у вас було багато претензій до цього чоловіка. Насамперед через його хитрість, обман, маніпуляції, когось із зради, все що завгодно. І тут я бачу, що ви сіли і поїхали. Шість мечів. Хтось з вас не тільки що там уїхав від чоловіка, а переїхав в інше місто. Хтось переїхав в іншу країну. Ось така предісторія. Шість чаш, дивіться, це про чоловіка із минулого. Або також ця карта може говорити про те, що до вас йде споріднена душа, з якою ви могли домовитися в минулих життях. Це та душа, яку ви знаєте, ви зразу це відчуєте, коли його зустрінете. Хоча це відчуття треба перевіряти, бо ви знаєте, у мене багато разів було таке відчуття, що я знаю цю людину, але потім, коли я дивилась на його дії, то я розуміла, що, може, душу я і знаю, але те втілення цієї людини в цьому житті, воно зовсім не відповідає моїм потребам. Тож майте це на увазі. Тож дивіться, так, тут розбите серце. В будь-якому разі у вас розбите серце і королева жезлів. Знов кажу, що хтось з вас був коханкою, 100%. Але ще карти кажуть про те, що хоч серце вами розбили, але ви та ще жінка, бо ви не стали скатуватися до якогось низького рівня. Тобто ви королева жезлів, ви все ж таки мали цілі і маєте певну мету в житті, ви красива, сексуально приваблива, вас помічають серед натовпу, вас виділяють чоловіки серед інших жінок. Тобто ви жінка – вогонь. Ви та жінка тут показують, яка, в принципі, так, ви кохали, вам розбили серце, але ви розумієте, що, ну да, якщо не виходить, то не виходить. Тобто ви йдете далі, і це круто. І я цьому аплодую мільйон разів. І що ще цікаво, що карти кажуть, що колись ви були королевою чаш, да, колись ви була дуже відкрита, готовою навіть за любов віддати просто все. Королева чаш, для неї кохання – це джерело її існування. Тобто вона настільки кохає, що навіть іноді аж перекохує людину, якщо можна так сказати. Так ось, ну карти кажуть, що ні, все це вже, що булося, то забулося, вже нема цього, тому що багато все ж таки мечів було в ваш бік. Тут я бачу, що і ця людина, від якої ви пішли, бачите, все про минулого розказуємо. Ну так, карти так ведуть, то так і йдемо. Багато вона вам завдавала ран, ця людина. Він міг виказуватися в ваш бік, не підбираючи слів. Він був дуже емоційний, він був нестриманий. І, як цікаво, тут карти теж кажуть, що його хитрість, обмани, маніпуляції – це все, ну, це все пішло в небуття. Тобто все це вплинуло на вас. Вплинуло на вас таким чином, що тепер ви не королева чаш, але це і непогано. І, до речі, коли ви поїхали в нове життя, хтось переїхав в інше місто, а хтось просто переїхав в іншу квартиру, то ви таки знайшли десятка чаш, це ви знайшли заспокоєння внутрішнє. Ви зараз щасливіша, ніж ви коли були з ним. Розумієте? Ви тут з ним, до речі, зараз в обмеженнях щодо спілкування і бачення, або взагалі не спілкуєтесь і не бачитесь. Так це зрозуміло, але чого ви пішли від нього? Ну, тут єдине, що кажуть карти, ви в цю людину дуже вклалися, і хтось з вас ще його все ж таки очікує. Не знаю, для якої мети, але все ж таки. Так, вищі сили, підкажіть, минулий чоловік або новий чоловік? Ну, тут дивіться, тут те, що я казала, все ж таки, судячи з карт, які на вас випадають, ви і королева жезлів, ви і верховна жриця з інтуїцією, ви і королева чаш, правда, вже перегорнута, ви і королева мечів. Так, не вистачає тільки королеви пентаклів, да? Ну, це про стабільні надійні відносини, подивимось. Тобто ви все ж таки, все за все, ви імператриця, ви та жінка, яка може бути в різних енергіях. Так ось, після того, як вам розбили серце, ви стали королевою мечів.
Тобто ви тепер жінка, яка рішення приймає головою. Тобто ви можете кохати, але якщо це кохання, воно ніяк не напирає на ваші особисті кордони. Ви та жінка, яка розуміє, що кохання коханням, але розум повинен бути присутній. Ви та жінка, яка може сказати тепер, що їй не подобається. Тут, до речі, хтось з вас міг звертатися, можливо, до якихось спеціалістів. Могло таке бути. Так, для того, щоб, да, оці акценти розставити в своєму житті, для того, щоб розуміти ситуацію не через серце, а через розум все пропустити. І тут, до речі, певний час ви вже, скажімо так, розбираєтесь з собою. І що саме класне, що до вас йде туз пентаклів. Туз пентаклів – це якийсь подарунок від долі. Причому ви цей туз пентаклів вже, ну як давно чекаєте, можна сказати. Дуже давно. Тут буде проявлення до вас чоловіка з почуттями. І майте на увазі, що цей чоловік маг, тобто він має намір і він його 100% здійснить. Я правильно кажу, вищі сили? Він пройшов трансформацію, кажуть карти. По аркану мир він далеко, але він ось, подивіться знов, він тут до вас якусь звістку пришле, тут листівка може бути. Так а що він хоче? А він зробив вибір. У вас з ним взаємне кохання все ж таки минулого. Був третій фактор, який заважав. Тому що він тут до вас приїде, бо він був щасливий в коханні тільки з вами. І він це розуміє. Розумієте, тепер вже немає обману, не буде хитрості, не будуть маніпуляцій, тому що він це розуміє. І що він вибрав? Він вибрав, він зрозумів сім жезлів, що йому треба за вас боротися, бо він хотів, коли з вами був, відсидитися в позі нирвана, да? Тобто ти якось впишись в моє життя, а якби і все, тільки не заважай мені, да? Але ви та жінка, судячи з карт, що я бачу, так не буває, не може з вами бути. Тобто йому треба було якісь певні моменти в своєму житті розібрати, Боже, моя українська мова, коли я вивчу, прикласти максимум зусиль, хоча б якісь зусилля для того, щоб боротися з тими зовнішніми обставинами, які були в ваших з ним відносинах. А тут він взагалі, він зайняв позицію «моя хатка з краю» тоді на той час. Окей. І що далі? Ну, ми вже вияснили, хто це. І що далі? Далі що? Тут карти кажуть, що ви довгий час знаходились в позиції повішеного, дуже довгий час. І не бачили ситуацію такою, яка вона є. Ну, тому що повішений висить верх ногами. Але тепер у вас буде новий етап в вашому житті. Причому ви його чекали дуже довго по аркану Дурак. До речі, золотим пентаклем для вас стане аркан смерть. Смерть – це те, що все оте погане, що було, воно відімре. Тобто, якщо відносини починаються після аркану смерть, то це завжди зовсім інші відносини. Завжди так. На жаль, це рідко випадає, рідко так буває, але так буває. Я правильно кажу, вищі сили? Обмеження щодо спілкування і бачення, це зрозуміло. Так, тут кохання, кохання рулить всім. Так. Аркан дурак. Тут навіть помре по дураку оця несерйозність цього чоловіка, його легковажність, його, ну, таке, якась позиція дитяча, позиція не прив'язуватися. Прив'язуватися не треба нікому, ні до кого. Я тут з ним згодна. І вам про це раджу назавжди. Але тут мається на увазі, що взагалі людина була сама по собі, розумієте, з ним не можна було будувати майбутнє, це зовсім інше. Прив'язуватися – це коли мені без тебе погано. Ні. А будувати майбутнє – це коли мені з тобою дуже класно, але і без тебе дуже класно. Але, ну, буде класно, але я хочу, щоб ти була зі мною. І ми маємо з тобою плани. Тут людина по дураку, які плани? Він сам не знав, що далі буде. Куди вітер повіє, туди я і побіжу. Розумієте? І тепер він до вас йде, як король пентаклів, як людина стабільна, надійна, як людина, яка запропонує вам брак, І тут випадає двійка пентаклів. А про що вона? Угу. Ну, тут його теж показують в різних енергіях. Тут, мабуть, можливо, ви будете вибирати. Тобто, по магу він приймав рішення бути з вами чи не бути з вами. Тобто він тут навіть намагався певний час і вас вмістити, і те своє минуле життя, через що, можливо, це все і сталося, про те, що я розказала. І тут по магу він все ж таки хоче досягти з вами спільного шляху, і він по королю мечів розуміє, що йому треба зробити вибір, вибрати щось одне, бо ну, несумісне те, що було, і ви з тим, що у нього було, я й про його життя кажу. Те його життя, воно взагалі по дураку, воно нікому не підходить, не тільки вам. Там не побудуєш нічого. І що він вибрав? Він, по-перше, вибрав, він, по-перше, головою підійшов, я вам зразу кажу, що ну, маг він такий є. Він переслідує свої цілі. Ви знаєте, я правда почула таку фразу, що правда нам дуже дорого обходиться. І це правда. Нам краще не бачити правду, тому що якщо ми бачимо правду, то у нас будуть і відносини рушитись, і багато людей нам прийдеться прибрати зі свого життя, і самому змінитися. Так ось і тут. Тобто він, я кажу вам правду, ставить на перше місце себе і свої цілі. І він по королю мечів підходить з головою. Тобто це людина дуже розумна, яка завжди шукає свою вигоду. І він розуміє, що вас втрачати не можна. По четвірці пентаклів, бачите, він каже, ну її уведуть. Я таку жінку більше не зустріну. Вона сама мені потрібна така. Він би такий, щоб взагалі по це вас був сундучок і на замок. Тобто він хоче вас утримати. Так. І чим він буде утримувати мою феєчку? Феєчки – це все ви. І чим він буде утримувати? Хитрістю, обманом, маніпуляціями. І імператор. Ну дивіться. Тобто він прийде до вас як, я казала, що він імператор, тут всі енергії, як чоловік, який має гроші, має статус, готовий взяти за вас відповідальність, готовий мати дітей. Тут, можливо, у вас, ну, все, що, може, вже є діти, таке теж може бути.
Але тут хитрість, обман і маніпуляція. Зараз запитаю, а в чому, візьму іншу колоду, а в чому буде його хитрість, обман і маніпуляції? В чому? Ну, тут просто кажуть, що він хоче отримати перемогу, розумієте, над вами. І він тут все продумує головою, і він її отримає. Він і маг, і шестірка жезлів, тобто тут все продумано головою. Тут хитрість, обман і маніпуляції можуть бути в тому, що саме все, весь підход, да, йде не через почуття, а йде через голову. І що він, яке рішення прийняв? Він за вами підглядав. Він тут боровся з зовнішніми обставинами, які були в його житті, для того, щоб з вами продовжити відносини. А чи варто феєчкам вірити цьому чоловікові? Карти кажуть, двійка мечів, ви сама будете цим питанням дуже мучитись. Ви так і самі не будете розуміти, вірити чи ні. Так і яку пораду дайте вищі сили феєчкам стосовно цього чоловіка? Пораду тримати його на відстані. Я завжди про це кажу. Коли колишні повертаються, не поспішайте розкривати руки і ноги. Вибачте, але це так і є. Тримайте його на відстані і дивіться, що він буде робити. Так, тут у вас зараз пауза. Яка порада феєчки? Так, він імператор. Ну, все ж таки, він імператор, і це вже радує. В цій паузі таки він став цією людиною. Все ж таки він проходив по відлюднику, це дуже великі трансформації. І що він зрозумів? <laughs> Він розумів, що ви його фортуна, що ви удача, що хоче з вами поновити відносини. Так, аркан сила. Він зрозумів по силі, що, дивіться, тут сила про те, що в ваших відносинах великий потенціал. Його дуже сексуально до вас тягне. Тобто, і він розуміє, яка ви. Ну, ви просто, ну, жінка сила, жінка, яка в цьому житті, так, тобто, може все. Ви, по-перше, його підкорили, звісно. Тут ви з ним боролися, бодалися.
Тут майте на увазі, він на вас звалиться як грім серед ясного неба. Просто як грім. Очікуйте, це настільки буде для вас неочікувано, це настільки буде для вас несподівано, от просто грім серед ясного неба. Тобто, знаєте, ви навіть будете не готові прийняти рішення, ви станете на вибору шляху, ось так він на вас обрушиться. Розумієте? Розклад мені дуже сподобався, я прям відчула. Так, але все ж таки хитрість, обмани, маніпуляції маєте на увазі. А в чому вони будуть? Аркан суд. Він чи вона? Тут вам кажуть, що вам треба дуже все оцінити. Розумієте? Бо десятка пентаклів, колесо фортуни, оцінити перед тим, як з ним входити в стабільні надійні відносини. А чому? Ну, тому що ви довгий час плакали. Не знаю, як ви, але душа ваша плакала по дев'ятці мечів. У вас були великі душевні переживання. Так, бо ви думали, що ви з ним будуєте стабільні надійні відносини, а він себе поводив просто як пажик. Так яка порада, феєчка? Порада та підходити до нього критично. Зайки, так, він імператор. Але імператор, ситуація між вами висить, це і та людина, не забувайте, яка любить владу, любить керувати. Тож, в будь-якому разі, не вас багато, не поспішайте підпускати його до себе. І скажу вам більше. Заказуйте амулет на особисте життя і буде вам щастя. Усіх феєчок, у кого є амулети, або їх чоловіки змінюються, які біля них. Це невеликий процент, кажу зразу, тому що деякі до вас прийшли просто як урок. Але є таке. Або ви бачите, наскільки це не ваш чоловік, ви не витрачаєте на нього найкращі роки свого життя, стаєте на щасливу веху життя, проходите трансформацію і зустрічаєте свого чоловіка. Крім того, ще і 15-й айфон. Я буду кожного місяця розігрувати щось, можливо, айфони кожного місяця, щось серед тих, у кого є амулети кожного місяця. Це не один місяць буде. Тому ви, користуючись амулетом, амулет на 6 місяців, ви кожний місяць маєте змогу виграти айфон або якийсь подарунок такою ж вартістю, я ще подумаю. Розумієте? Тому я за те, щоб поощряти всіх тих феєчок, які хочуть змінити своє життя.
Я думаю, що цей подарунок, він дасть вам змогу ще краще медитувати з амулетом і мати ще більш вражаючі результати. Добирайтеся в мою групу Telegram, в шапці посилання, TikTok і Instagram. Люблю вас!